Проросійські друзі Кремля продовжують лити пропаганду в бік України. Так, свіжообраний прем'єр-міністр Словаччини заявив, що Україна може десятиліттями не отримати допомогу від держави. За його словами, для Києва продуктивніше розмовляти про мир ще 10 років, ніж використовувати зброю, щоб безрезультатно вбивати одне одного. Про це чиновник заявив під час виступу перед членами парламентського комітету з європейських справ. Прем'єр-міністр Словаччини сказав, що Росія у війні з Україною має більш територіальні здобутки на цьому етапі бойових дій, і він поки не бачить перспективного військового рішення для завершення війни. Ще один голуб миру, прем'єр-міністр Угорщини Віктор Орбан заявив, що з Путіним зараз, тому що має тримати відкриті канали зв'язку з росіянами, щоб просувати стратегію миру. Про це він заявив журналістам у четвер, 26 жовтня в Брюсселі, перед початком засідання Європейської ради. Росія та Угорщина мають спільного сусіда, якого називають Україна, і в нас є мирна стратегія, тому ми б хотіли зберегти відкритими комунікаційні канали, запевняє політик. Також комунікаційні канали недавно прочищав і глава МЗС Угорщини. Очільник Міністерства закордонних справ Петер Сіярто закликав найближчим часом розпочати мирні переговори між Україною та Росією, щоб закінчити війну. Про це він заявив під час конференції з європейської безпеки, яка проходить у Мінську 26 жовтня.
И мы, граждане Венгрии, не хотим, чтобы умирало больше людей.
Want more people to die. We do not want more people to die, and we do not want more destruction to take place.
Мы не хотим, чтобы люди умирали и дальше. И мы не хотим, чтобы происходили дальнейшие разрушения.
Therefore, we Hungarians do want peace.
Поэтому мы, венгры, выступаем за мир.
Peace as soon as possible.
Мир как можно скорее.
And we do not agree.
А в Росії з'явилися ще одні нові друзі. Це той самий Хамас, який продовжує вбивати і катувати людей. Їх делегація на чолі з членом Політбюро приїхала з візитом до Москви. Нарешті Росія зібрала клуб терористів, голубів миру та корупціонерів, аби ті допомагали їй продовжувати свої злочинні дії.